Вимирання непташиних динозаврів призвело до широкомасштабних змін ландшафтів, дослідження. Ехо вимирання, як зникнення динозаврів перекроїв обличчя планети. Вивчення минулого нашої планети – це не просто захоплююче заняття для палеонтологів. Це ключ до розуміння сьогодення і, можливо, навіть передбачення майбутнього. Недавні дослідження, присвячені наслідкам вимирання непташиних динозаврів близько шістдесят шість мільйонів років тому, кидають абсолютно нове світло на те, як життя може формувати ландшафт. Ми звикли думати про геологічні зміни як про зовнішній фактор, що впливає на життя. Але, як показує ця робота, життя саме по собі може бути потужним геоінженером. Замість того, щоб розглядати вимирання динозаврів як просте зникнення величезних рептилій, сучасні вчені виявили, що ця подія запустила ланцюгову реакцію, яка кардинально змінила обличчя нашої планети. Дослідження, проведені в басейні річки Віллістон, схід Монтани, захід Північної та Південної Дакоти, північно-центральна частина басейну Бігехорн у Вайомінгу, виявили вражаючі зміни в осадових породах, що свідчать про різкий зсув у структурі екосистеми. Що ж сталося? До вимирання динозаврів ландшафт, ймовірно, був більш відкритим, з рідкісними заростями лісу і великими рівнинами. Динозаври, будучи великими травоїдними тваринами, підтримували це відкрите середовище, постійно поїдаючи молоді пагони і перешкоджаючи формуванню густих лісів. Однак, коли ці гігантські істоти зникли, звільнений простір швидко заполонили швидко зростаючі дерева і чагарники. Незабаром ці зарості лісу перетворилися в густі, стабільні екосистеми, які зробили величезний вплив на річки і водні шляхи. Стабілізуючи береги, дерева та коріння рослин затримували осадові породи, запобігаючи ерозії та дозволяючи річкам утворювати широкі, звивисті русла. Це суттєво контрастує з попереднім режимом, коли річки, ймовірно, були вужчими та швидкоплинними, несучи з собою велику кількість осаду. Найбільш вражаючим відкриттям стало те, що ці зміни в річкових системах відбилися в геологічних шарах. Дослідники виявили незвичайні лежаки в піжамну смужку, яскраві, різнокольорові шари осадових порід, які раніше вважалися відкладеннями в ставках. Виявилося, що це були відкладення зсередини широких річкових вигинів, що свідчать про більш активних і динамічних річках. Іридій – тонкий слід катастрофи. Не менш важливим доказом є наявність тонкого шару іридію, рідкісного елемента, який в основному потрапляє на Землю з космосу. Цей шар, який є маркером кордону між крейдяним і палеогеновим періодами, є результатом падіння величезного астероїда, який і призвів до вимирання динозаврів.
Іридій, розсіяний в результаті удару, осів тонким шаром по всій планеті, зафіксувавши момент катастрофи в геологічних шарах. Що ж це означає для нас сьогодні? Розуміння того, як життя та геологія взаємопов'язані, має величезне значення для вирішення сучасних екологічних проблем. Ми бачимо, як вирубка лісів, зміна клімату та інші антропогенні фактори змінюють ландшафти та водні ресурси по всьому світу. Вивчення минулого може допомогти нам передбачити наслідки наших дій та розробити більш стійкі стратегії управління навколишнім середовищем. Особистий досвід, згадуючи поїздку до національного парку Єллоустоун, я був вражений різноманітністю термальних джерел та гейзерів. Однак, думаючи про геологію цього району, я зрозумів, що ці унікальні ландшафти сформувалися в результаті складної взаємодії вулканічної активності, тектонічних процесів і, звичайно, життя, бактерій і мікроорганізмів, які відіграють ключову роль у формуванні термальних джерел. Інженери екосистем, динозаври та сучасні тварини. Концепція екосистемних інженерів є ключовим моментом у розумінні взаємозв'язку між життям та навколишнім середовищем. Екосистемні інженери – це види, які активно змінюють своє середовище існування, створюючи умови для інших видів. Динозаври, безумовно, були такими інженерами, формуючи ландшафти та підтримуючи певну структуру екосистеми. Сучасні тварини також можуть бути потужними інженерами екосистем. Наприклад, бобри будують дамби, змінюючи потоки води та створюючи нові водойми. Слони, як було зазначено в дослідженні, також мають значний вплив на рослинність та водні ресурси. Ключова думка – вивчення минулого дозволяє нам зрозуміти, як життя може формувати ландшафт і як антропогенні зміни можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Висновок. Дослідження вимирання динозаврів і наступних геологічних змін – це потужне нагадування про те, що життя і геологія нерозривно пов'язані. Урок, який ми можемо взяти з цієї історії, полягає в тому, що зміни в екосистемі можуть призвести до масштабних геологічних змін, а зміни в ландшафті, у свою чергу, можуть вплинути на життя. Розуміння цих взаємозв'язків має вирішальне значення для вирішення сучасних екологічних проблем та розробки стійких стратегій управління навколишнім середовищем. Ми повинні визнати, що життя – це не просто пасивний спостерігач геологічних процесів, а активний учасник, здатний формувати ландшафт і впливати на майбутнє нашої планети. Подальші дослідження в цій галузі можуть допомогти нам краще зрозуміти складність взаємозв'язків між життям та навколишнім середовищем та розробити кращі стратегії збереження біорізноманіття та сталого розвитку.
Вивчення минулого – це інвестиція в майбутнє. Заключна думка: спостерігаючи за тим, як швидко змінюється світ навколо нас, важливо пам'ятати про глибину часу і про те, що навіть наймасштабніші зміни можуть бути результатом взаємопов'язаних процесів, які відбуваються протягом тисячоліть. Сподіваємось, це оригінальне дослідження надихне вас задуматися про взаємозв'язок життя та геології та про те, як наші дії впливають на майбутнє нашої планети.